Друзі, привіт! Сьогодні така прогулянка. Дома не сидиться. Вирішив сьогодні прогулятися. Поїхав на одне класне озерце недалеко від дому. І сьогодні хочу зняти відео підводну зйомку. Спочатку знімав під тими кущами, опускав камеру під воду. Тепер попробував на глибині. В Чехії зимою рибалка заборонена з льоду. Так що сьогодні вирішив поїхати. Самому цікаво зняти відео під водою, підводний світ. Камера зараз на даний час в тій лунці знаходиться. Так на 20 хвилин лишив її. А потім поставлю під той кущ. Отам от, під той кущ поставлю камеру і теж там буду включу і буду знімати. І вже не терпиться подивитися, що буде цікавого знято. Риби тут є багато, тому що в Чехії закони діють. Ну, але, на жаль, зимою рибачити заборонено. На каналі буде, друзі, цікаве відео. Не пропустіть. Десь так приблизно за 5 днів. Ну, зараз вам покажу тут дамбу, де вода. З тої сторони вода втікає в озеро. Там є великий потічок. Цілий рік там є доступ води. А тут невеличка дамба, де вода витікає. Зараз підійду до неї і вам покажу. На озері ні душі, взагалі в цілому тут ніхто навіть не гуляє. Я вже тут приблизно десь годину, ні одної людини не бачу. Хоча з сторони якась фабрика, бачу, люди працюють. Один я сачкую. <laughs> Сьогодні неділя. Я по неділях не працюю зовсім. В неділю треба відпочивати. Вихідний день. Нічого не робимо. Тільки відпочиваємо, гуляємо. Що так.
Дивіться, як я забамбурений, тепло одітий, тому що вітер трохи є. А от тут ця дамба, де впадає, де точніше витікає вода. Тут вода не замерзла. Ну а там, дивіться, бачу приманки завішені. Не знаю, чи вам замітно. Салатова приманка. Обривають рибаки. Ну і я тут декілька приманок обірвав. Вчора давав на свіже відео на каналі, як я на цьому озері ходив, знімав приманки з дерев. Так що заходіть, дивіться. А оце фабрика. А тут в цьому місці є біля 4 приманок, але тут опасний, тут небезпечний лід. Сюди піду, якщо будуть більші морози. Там бачу і воблер висить, і пару твістерів. Цікаве таке озерце. Ну а тут недалеко вже ліс, гори. Це десь так приблизно кілометр і можна собі їхати прогулюватись природою в горах. Тут є такий недалеко, десь приблизно кілометр, гора Яштет, дуже велика, має більше 1000 метрів. До речі, на каналі теж маю відео, як я ходив на цю гору з дружиною. По-англійськи напишіть Яштет і побачите. Дуже, дуже відома гора. Наверху знаходиться готель і велика така вишка. Ось така погода сьогодні. Не дуже холодно, але вітерець повіває. От на цьому озері дозволяється рибалка, звичайно, з дозволом. А на другій стороні є озеро, де рибу розмножують. Там заборонено рибачити.
Ще раз повторююсь, на жаль, в Чехії з льоду забороняється рибалка. Ну, такий закон. Всі озера, які відносяться до риболовної чеської спілки, з льоду, з лодок і з островів рибалка заборонена. Так що так. Один варіант — тільки чекати, коли потепліє. Вже бачу, пройшло 7 хвилин трансляції, камера 7 хвилин стоїть під водою, знімає. Додому прийду і буду дивитися, що там цікавого камера назнімала. Риби тут дуже багато є на цьому озері. В цьому місці, де я проживаю, є таких великих більше, я думаю, якщо взяти великі, малі, десь 10 великих озер, в які запускають риби, дуже багато. Три рази в рік. Весною, літом і осінню зарибнюють. І щоб ви зрозуміли, пускають таку рибу, яка має розмір більше 5 кілограм. Був такий випадок, коли я приїхав на рибалку, рибачив тут раз. І за день, який день? За годинку я бачу, приїхала машина з великою бочкою, пустили рибу, і буквально за годину почався кльов. Я спіймав, щоб не обманювати, за годину більше 15 карпів. На кормушку вже не давав прикормку, просто сам попап закидав, і покльовки були бешені, то цей день не забуду. Я один фідер змотав, рибачив на один фідер, і то так. Дві рибки спіймаю, витягну на берег. Ми тоді відпочивали, жарили шашлики тут. Одним словом, класно було. Ну, звичайно, літом зовсім інакша обстановка. Ух, вже зарослий такий, як будулай. <laughs> Так що так, друзі. З тої сторони є місце таке для качок зробили. Мисливська спілка. Тому що в Чехії риболовна мисливська спілка — це окремо, так як у нас на Україні. Ні, у нас на Україні, по-моєму, і риболовна, і мисливська спілка разом, а тут окремо. Тут вони мають свою роботу, рибаки мають свою роботу. Маю на увазі ті, що слідкують за порядком і зарибнюють озера.
Зобов'язаний, кожен риболов тут в Чехії, який офіційно має документи, зобов'язаний прибирати тут береги, очистити від лишнього мусору, маю на увазі такого природнього мусору, тому що тут дуже рідко коли замітиш, якісь фляжки валяються, тут за собою все прибирають рибаки. Були такі випадки, навіть я, коли прийду на рибалку, бачу якийсь мусор, в кінці рибалки збираю і зразу забираю мусор чужий, так що це цілком нормально. Там, бачите, видніються мішки під деревом. Рибаки все збирають, складають там, а від риболовної спілки приїжджають і прибирають цей мусор. Так що тут на озерах чистенько. Ну або з собою. Я багато раз беру з собою мусор. В кінці машиною їжджу без проблем. Зберу мусор, кину в машину, а вдома вже викину. Так що так. Так що, друзі, зняв для вас таке відео. Зараз ще перейду на ту сторону, теж трансляцію включу, зніму вам там, де качки сидять. Всім бажаю, друзі, гарного дня, мирного неба. Хай щастить. Підписуйтесь на канал, друзі. На жаль, зараз рибалки немає. Ще раз повторюсь, зимою, тому що не можна ловити, але весною, в березні місяці, почнуться цікаві відео.